Незаконні схеми для ухилянтів. По всій Україні правоохоронці проводять сотні обшуків у справах щодо незаконного перетину кордону військовозобов'язаних. Які подробиці вже відомі, дивіться далі в ексклюзиві T S N ua.
Треба за кордон? Без проблем. Наші фахівці вам допоможуть оперативно виїхати з України. Одразу попереджаємо, що ми не викладаємо щоденний спам з різного роду акціями, всілякі відгуки тощо. Лише актуальні варіанти виїзду станом на зараз. Всі переписки є цілковито конфіденційними. Отже, зараз ми пропонуємо наступні варіанти виїзду. Наша людина може перевести вас за руку через кордон. Ціна послуги – дві з половиною тисячі доларів. Виїзд з України нелегально. п'ятдесят відсотків передплати, інша частина після перетину. Цей варіант найкраще підходить тим, кому треба терміново виїхати і не потрібно в майбутньому часто перетинати кордон. Можемо вам додати одну-дві дитини. Ціна послуги – чотири тисячі доларів.
І подібних пропозицій у соцмережах безліч. Щоправда, гайки трохи прикрутяться. Ну, принаймні просто зараз правоохоронці завітали з рейдами одразу в дев'ятнадцять регіонів країни. Загалом триває понад двісті обшуків, де перевіряють докази про незаконні схеми для ухилянтів.
Вказані правопорушення вчиняються шляхом здійснення шахрайств, підробки документів, несанкціонованого втручання у роботу електронних реєстрів та підкупу службових осіб. Поліцейські за процесуального керівництва Офісу Генпрокурора розпочали проведення обшуків на території дев'ятнадцяти регіонів України в осіб, причетних до незаконних оборудок.
Подробиці масштабного рейду правоохоронці обіцяють розповісти після завершення слідчих дій. Та для усіх нас це, на жаль, не новинка. Ховаються в очереті, пірнають на дно та підкорюють гори, ще й одружуються, але не по любові. На що тільки не йдуть ухилянти, щоб незаконно перетнути державний кордон. Мало не щодня прикордонники затримують відчайдух на пунктах пропуску, у воді, горах та буквально за кілька метрів до омріяного держрубежа. А ось, наприклад, одного і у воді спіймали, і на човні катали. Так-так, затримання ухилянтів може бути і таким. Так ловили чоловіка на Одещині, якого прикордонники помітили під час патрулювання Кучурганського водосховища. Той ховався в очереті. Плавцем виявився тридцятиоднорічний вінничанин, який намагався вплав дістатися берега Придністровського регіону Молдови.
Його? Добрий день. Державна прикордонна служба України. Ви куди зібрались? Добре, підпливайте до лодки. Давайте я вам допоможу.
Чоловік самостійно спланував свій незаконний маршрут. Щоб особисті речі та документи не промокли, він щільно спакував їх поліетиленовою плівкою та скотчем. Однак заплив тривав недовго. Пильні прикордонники швидко помітили порушника та затримали його. На завершення подорожі охоронці кордону покатали плавця на човні, а спробу незаконного перетину держрубежа зафіксували у протоколі. Про штраф також не забули. Ще одного плавця-ухилянта прикордонники виявили на річці Дунай. тридцятивосьмирічний чоловік намагався незаконно потрапити до Румунії. До держрубежа плавцю залишалося буквально сто метрів. Чоловік плив під водою, але змушений був підніматись на поверхню, щоб дихати. Використовуючи скутер, він сподівався швидше подолати водний маршрут, однак не склалося, як бажалося. Пильні прикордонники його помітили і затримали. Як з'ясувалося, це вже друга спроба відчайдухи втекти за кордон. У дві тисячі двадцять другому році він намагався потрапити до Молдови суходолом. Теж не вийшло. Прикордонники також нагадують, що такі турне по Дунаю не тільки незаконні, а й можуть бути вкрай небезпечними, адже швидка течія, велика глибина, вир та інші природні чинники є загрозою здоров'ю та життю людини. І таких історій можна перерахувати безліч. А тим часом обшуки тривають. Як думаєте, до кого завітали поліцейські і чи побачимо ми там знайомі обличчя? Напишіть нам у коментарях, а ми зовсім скоро повернемось з новими подробицями. Тож, щоб не пропустити нові випуски, підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки.